Ну, а далі, як ви вже здогадались, буде у нас Єва. Запрошую до чарівного світу магазин Єва. Подивимось, які сьогодні знижки акції в магазині Єва на ці два акційних дня. Забув, яке сьогодні число, 10. Так, ну ось і перша акція 10 та 11 мінус 50% на усі засоби Мізон. Ось тут можна подивитися за рахунок ось цих позначок мінус 50, легко орієнтуватися в магазині на поличках. Усе показувати вам не буду переговорювати, тому що тут є і креми різні для різних типів шкіри, для очей, для навколо очей. Ось умивалки, очищалки. Зараз весь Мізон зі знижкою 50%. Так, добре, дякую вам за коментарі та за вподобайки. Ходіть, подивимось далі, що тут у нас ще. Наступна акція 10 та 11 липня 1 дорівнює 2 на капці пляжні, жіночі та чоловічі. Купуєте одну і друга вам буде йти у подарунок. А це висить ще як була попередня акція, як я повісив, дивіться, так все і висить до сих пір. Оці три пари так і висять. Це вже скільки пройшло? Тиждень. 10 та 11 1 дорівнює 2 на колготи будь-які. Vivien Petit, Classic Elegant 20 та 40 ден. Ось я вже бачу 20 ден, 71 гривня. Купуєте одну і другу берете у подарунок. Так, ось ці також 20 ден. Бронза, чорний, натурель. Я навіть не знав, що так підписано. По 119 гривень купуєте одну і друга вам буде у подарунок. Ну, грубо кажучи, по 60 гривень неповних. І наступна акція. Вигідно дав всі гелі для душу зі знижкою, мабуть, до 35%. Це, мабуть, продовжили цю акцію, тому що вона вже була. Я вам показував та розказував. Так, ну що ж, 250 грамів гель для душу 75 гривень. 450 грамів дуже вигідно 105 гривень, так що зверніть увагу. 450 грамів гель для душу дав лише 105 гривень. Дивіться, на яку я ціну знайшов, лише 30 гривень. Система для гоління на три леза, бамбукова ручка, упаковка з придатного до подальшого переробки картону. Зараз лише 30 гривень. Так, бачу, купуй дві одиниці зубних щіток літо та отримай ще дві у подарунок. Давайте пошукаємо ці зубні щітки літо.
Тут навіть зекономили на пакуванні, дивіться, вони йдуть просто в таких от пакетиках. Ціна по 8 гривень. Тобто купуєте дві, 16 гривень, у вас виходить <laughs> 4 зубні щітки. Цей набір також зараз в акції. Зубні щітки літо в упакуванні йде 3 штучки. Завжди вигідно. Мінус 50. Versace, вся парфумерія. Давайте подивимось. Versace Bright Crystal 50 грамів, 2100, заокруглюю ті копійки. 30 мл 1400. Так, Versace Men парфумована 100 мл 249. До речі, можна я нанесу на себе? Удягну цей аромат. Бачу, нещодавно поставили. Дивіться, ще така незаймана ціла пляшечка. На літо дуже свіженька. Так, також в акції Versace ось ця чорна по 2, 2, 269 100 мл. Ну і це, мабуть, все з парфумів з такою хорошою знижкою. Хоча, якщо пошукати, можна знайти. Ну, не хочу затримувати ваш час і свій. Це вже справа кожного індивідуально. Давайте пройдемось по фарбам для волосся, подивимось на ціни. Schwarzkopf Leaf 186, показую тільки ті, що з жовтим цінником. L'Oreal Preference 299 гривень. Потім L'Oreal Excellence Crema 191 гривня. В акції фарба Syoss 127 гривень. Garnier Color Naturals 87,90. Палет 64,90. А фарба Капеллі майже 50 гривень. І Колібрі 29 гривень. А це вже наступна акція на Ізюмі. Кешбек можна отримати 80% за придбання Ізюмі. Професійний догляд за волоссям. Ось вони йдуть. І, до речі, хочу сказати, що товари йдуть зі знижками. Наприклад, шампунь півлітровий 314 гривень. Для сухого волосся, є для тонкого, живильний. І що тут ще? Да, для тонкого. Пляшка, до речі, йде з дозатором. Корея. Тобто хороша акція, цінник жовтий і ще кешбек вам нарахують, повернуть гроші за цей продукт. Так, також міст Ізюмі для сухого волосся відновлення 150 грамів 209 гривень.
Для сухого волосся есенція терапія 100 грамів, об'єм 100, вибачаюсь, 209 гривень і 215 гривень. Ось такі ізюмі філери для волосся з колагеном, інтенсивне відновлення. Тут в упаковці 3 ампули по 13 мл кожна. Так що зараз зверніть увагу на ці продукти. Наступна акція — це у нас іде Лінгрі зі знижкою 40%. Так, ось такі 10 штук зараз 32 гривні, 25 гривень. Так, це акція також 10 та 11 числа, тільки 2 дні. Белла, всі прокладки для критичних днів, щоденні прокладки, урологічні, зі знижкою 40% від звичайної ціни. Давайте подивимось, де ця Белла. Белла, ось бачу Беллу. Так, Белла Тінс 10 штук 26,80. Белла Перфекта 20 штук в упаковці 55,90. Ой, також знайшов гель для прання дитячих речей, не знаю. В принципі, це в кого алергія, да? Я би забрав би літр за 50 гривень, але я маю. Так що, а що так що? Так що нічого. <laughs> Не забудьте, що сьогодні триває акція «Останній день на лоск». Купуєте один і другий у подарунок 349 гривень, 990 мл. Ну і також капсули лоск 13 штук, 265 гривень. Купуєте одну і другу забираєте у подарунок. Капсули Перволь Renew для чорних та кольорових речей в упаковці 12 та 13 капсул 162 гривні. Лоск капсули ароматерапія 22 штуки колор 269 гривень. Зараз хороша ціна на Sky засіб для видалення жиру та забруднень 750 грамів, жир кіптява та нагар 32 гривні. Також зі знижкою для видалення жиру кремоподібний 26 гривень 500 грамів.
Для видалення жиру з розпилювачем 500 грамів 87,90. Містер Пропер 750 грамів. Універсальний крем для чищення Лимон Sky. Вага 500 грамів 33 гривні. В кого є посудомийна машина, зараз хороша акція, знижка 50 за півціни, можна придбати Кіонан капсули. <clears throat> 20 штук в упаковці, лише 100 гривень майже. Також сьогодні останній день акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на дитячу косметику Хані Бані доглядова. Тут рідке мило, олійка, креми для дітей універсальні, захисні, присипка. І також можна придбати ось таке гель-крем-мило дитяче по 60 гривень. Купуєте ще одне мило, потім можна сюди переливати ось цю пляшечку. І третій продукт обрати те, що найдешевше вам вийде у подарунок. І також закінчується сьогодні акція на косметичні диски та ватні палички. На другу упаковку знижка 50%. Ватні палички 20 гривень 50 копійок 100 штук. І другу можна придбати за пів ціни. І також косметичні диски. Тут 175 штук, це велике пакування. Купуєте одну і друга буде зі знижкою 50%. Також є 140 штук за 53,50. Так, це я вам всі показав акції, хороші акції на ці два дні. Я буду закінчувати відео. На жаль, більше нічого немає цікавого. А вже йду знімати для вас наступне. Я хочу, щоб у вас все було якнайкраще. Ви самі найкращі, пам'ятайте це. І до зустрічі в наступному відео.